Так, всім привіт! Приїхав я перевірити ще одне місце. Це ще один топовий перекат, можна сказати. І отримав я отакі приманочки від Ореста Яцури. Так як давно вже ними ловлю, напевно, не знаю, років 5, можливо і більше. Так, це у нас є інлайн вертушка вагою 3,3 грама. Золота, така як я люблю, і не така як риба клює. Так, це все запаковуємо, не смітимо. Назад в сумку. Так, це у нас от з таким сердечником бронзовим. Це вольфрам і така мушка на гачку декой. Ну, ця мушка деколи робить рибалку, якщо чесно. Бо є таке, що ні на що не хоче клювати, а тільки риба бачить цю мушку і зразу починається. Так що попробую. Перший закид. Не буду десь далеко поки що йти, покидаю тут під берегом, чи щось буде. У мене знову телескоп китайський. 1,98 м з тестом до 5 грам. І катушка Golden Catch Vertais 2500S 004 X-Braid Cord. І так хочу пройтись по цьому перекаті, чи тут є щось живе, і чи тут рибка стала. Ну, от в березі клювань не було. Попробуємо зайти, покидати далі. Чи хтось на течії стоїть. Ловив я рибу на цьому перекаті, але так, одиночні. А є таке, що тут попадають на такі роздачі, що можна з розуму зійти. Ну, у мене таких не було. Я ще такого везіння не маю. Так, декілька закидів апстрімом.
І так вниз вздовж берега. Так туди вниз вздовж берега буду йти обкидувати. І також ще маю на запасі ще одне місце, ще з одним гарним перекатом. Такий він також затяжний там, але річка набагато вужча, як тут. І буду рухатися вниз по течії, обкидувати. Сьогодні зранку, точніше і на протязі цілого дня була знов тепла погода, навіть доходила до 27 градусів на сонці. Так що голавлик мав би бути активний ще й під вечір. Ну, поки що я його не спостерігаю. А вертушка в 3 грама летить досить далеко. Достає навіть до того берега. Так що пробуємо, шукаємо, щось буде, то обов'язково покажу. Ху-ху-ху-ху. Оце влупашило. А він там є, виявляється. А він там є. Це я його знайшов аж внизу переката. І влупило, що добротно.
Зараз покажу на що. 1,4 грама. От така коливалка від Ореста Яцури. Ох і ж влупив. Така повільна, повільна проводка. Так несе, течію несе, я легенько підмотую. Шкода, що не засіклося. Було би круто поборотися. Навіть хочеться вірити, що там була хороша риба. Попробую ще трошки нижче зійти. Далі почнеться глибина, і я вже далі не зайду. Отак, доки зможу. Попри берег буду йти. Ну, хоч один гарний контакт. За рибкою це вже супер. Є! Ху-ху-ху. Я тільки фрикціон хотів попустити. А він взяв. Так, телескоп, тільки витримай його, будь ласка. Там щось непросте і щось немаленьке. Фу-ху-ху. Він собі проти течії сам пливе. Тупо йде риба проти течії, і все, я нічого не можу зробити. Та ти що, яка там махіна. Підсак не йде дома. А махіна там стояла. Фу. Та що я його не можу вивести з тої течії. Що там хоч за риба?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Фрикціон тільки попущений, ні в якому разі не затягувати і боротися з нею до останнього. Якраз тут, одним словом, нічого не хочу говорити. Хочу його достати і подивитись, хоч що там таке. Поривки такі, що треба, щоб він змучився. Він навіть повітря не ковтнув, 2 чи 3 рази просто всплило і щось, і все. Тихо, якась гілка поплила. Ну да, це голавль. Давай на мілячок тебе. Завів траву, молодець. Де ж в тебе стільки здоров'я, чоловіче? Знаю, чи його видно. Ну це апарат. Просто подивіться, як він гуляє. І не здається ж, головне, який він сильний. Тихо, тихо, на течію, не біжи на течію. Виходь сюди, сюди. Надію, що я тут вийду на берег з ним. А він втомлюватись не хоче.
Ну, здаємося, може вже ні. Чи що? Чи доки будемо боротися? Прийдеться його вимотати. Та зараз би під сачком його черпнув і все. А так він не здається ні в какую. Ну вже, давай. Так. От така малесенька блешня. Так, ну що, заважимо цього красеня. Фух. 565 грам. Це трофей. <laughs> Давно, давно я таких не ловив. Супер. Фоткаю зараз. І відпускаємо і попробуємо ще там когось хапнути. Ну, це була боротьба. Нічого не скажеш. Тільки дякувати рибі. Фух. Давай. В нього в роті, до речі, купа п'явок. Так, зараз я хочу ще хочу на телефон зняти. Тільки не знаю, де спінінг пристроїти. Отак. Все, зараз точно втіче від нас. Пішов. Фух, красень. Коротше, то, що я в шоці, що той мій телескоп, певне, в шоці.
Ну, але спрацював гарно. І це ж була одна покльовка, і потім цей добрав. Ще й як добрав. Фух. Да, емоцій дав просто заряд. Не знаю, буду пробувати ще тут. Вдруг він там не один живе. Якщо було дві покльовки, то вже, значить, їх було два. Тут треба пробувати і перевіряти. А хто би міг подумати, що на таку блешню клюне така риба. А вона, виявляється, клює. То не якась там по 100-150 грамчиків. А така вже достойна. Та, ну рибка порадувала, звичайно, супер. Але що я прийняв рішення повернутися на те місце, де я його ще собі залишив на кінець рибалки, і попробувати там. Там річка вужча, можливо, і вода швидше прогрілася, ну бо тут я постояв хвилин 15, так вище коліна, і я замерз. А телескоп. <laughs> Що він робить, я в шоці. <laughs> Я думав, що там без шансів таку рибу витягнути, більше на течії, вона набагато здавалася більша і сильніша, ніж виявилось насправді. Хоча це і так досить хороший екземпляр трофейного розміру в наших широтах і річках. Можна навіть так вважати. Так що їдемо далі. Так, от я приїхав на друге місце. Рівень води тут не такий, як минулої весни, набагато більше. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, але для риби, напевне, добре. Що річка така повноводна, ну от.
Для рибака не дуже, бо важче пройти, знайти і так далі. Був там нижче по течії на перекаті, де класно він ловився, то там дуже глибоко і трошки замулило, і пройти важкувато. Тому я пішов вверх по течії і спробую тут покидати. Не знати взагалі, чи є риба. І часу залишилося ще десь, напевно, 20-30 хвилин до заходу сонця, але ну, все рівно. Треба вже якраз приїхав, то треба провірити, можливо, хоч якісь маленькі клюни. Можливо, і варто на ту коливалку ще пробувати ловити, бо я поставив вертушку інлайн також від Ореста Яцури 2 грама, отака. Ну, все-таки поставлю я ту коливалку, попробую. А вдруг воно і тут спрацює. Може, він ще так вертушки не дуже хоче їсти, але... Ну, таке в мене було тільки раз. Одна весна така була, але це ще було десь 20 число квітня, що суто клював на коливалки. Там 1,5 грам, 1,4 такого розміру. І також таке було навіть, що він їх просто не з'їдав, а просто бив мордою, типу як відганяв від себе. Так що декілька закидів попробую і нею тут кинути. Можливо, риба справді не хоче ще таких коливань тої пелюстки. Хто його знає, що вона хоче і чи вона на цьому відрізку річки є. Там ніби також признаків риби не дуже було видно. А дві покльовочки і одну реалізацію класно я заробив. Пробую трошки нижче. Комарі починають ковбасити мене.
Вже риба. Є! Хо-хо-хо! Плив! Ви уявляєте собі? Він плив попри берег, був один вихід, потім другий, потім він як влупить. Фу, є рибка, є. Так, ну що, ще заробив одне клювання, обкидав тут і все, більше рибки немає. Так що трофей зато зловив. <laughs> Вже недаром приїхав, рибку вдалося зловити. І отакий захід сонця ззаду мене. Красота. Так що все, всім дякую, що дивилися.